шістдесят стадій від Єрусалиму. І розмовляли між собою про те, що сталося. Як вони розмовляли та сперечалися між собою, Ісус наблизився і йшов разом з ними. Але очі їм закрило, і вони його не пізнали. Він їх спитав: що то за розмова, що ви, йдучи, ведете між собою, повні смутку? Озвався тоді один з них на ім'я Клеопа і каже йому: ти один хіба чужинець у Єрусалимі і не знаєш, що цими днями у ньому сталося? І він спитав їх: що? Вони йому сказали: те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророком, могутнім ділом та словом перед Богом і усім народом. Та як наші первосвященники і князі видали його на засуд смертний і розп'яли. А ми сподівалися, що він той, що має визволити Ізраїля. До того ж усього, ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували. Вони пішли були раненько до гробу, та не знайшовши його тіла, вернулись і нам оповіли, що бачили ангелів, які їм з'явилися і сказали, що він живий. Деякі з наших пішли до гробу і знайшли так, як жінки сказали, але його вони не бачили. Тоді він до них примовив: о нерозумні і пові... повільні серцем, щоб повірити всьому, що пророки були сповістили. Хіба не треба було Христові таке страждати і так увійти у свою славу? І почавши від Мойсея і від усіх пророків, він вияснював їм те, що у всьому письмі написано про нього. Коли вони наближалися до села, куди йшли, Ісус удав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: зостанься з нами, бо вже вечорніє і день уже похилий. Він увійшов, щоб зостатись. І от, як він був за столом з ними, взяв хліб, благословив, переломив його і дав їм. Тоді відкрились в них очі, і вони його пізнали. І він зник від них. І казали вони один до одного: чи не горіло наше серце в нас у грудах, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання? І негайно вони рушили і вернулись в Єрусалим, де знайшли зібраних одинадцятьох і тих, що були з ним, які їм сказали: Христос справді воскрес і з'явився Симеонові. А ці розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його признали при ламанні хліба.